Куди я падаю? Що це? Ні, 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 ні. Куди я потрапив? Ем... Ой-ой-ой, по мені хтось стріляє, ні. І чого все таке, таке якесь квадратне? Що відбувається взагалі? Блін, як звідси вилізти? Що це таке? Книга? Ти звик, що зброя твоя страх, та наздогнав тебе все ж крах. Тепер пізнати мусиш пекло і за життя боротися за пекло. Свободу знайдеш там, де край, лише очам ти довіряй. Ніхто не буде на твоєму боці, небезпека тут на кожнім кроці. Летючу смерть перемогти, лиш так ти можеш утекти. Відьма проклять. І що це може означати? Боже мій, що зі мною сталося? Йо-майо. Навіть носу немає. Ладно. Блін, в мене є паличка, вона якась, звичайно, трошки не така, якась квадратна трохи чи що, але принаймні я можу її використовувати, ні? Як мені нею скористатись? О, книга заклять. Що це таке? Level? Level нуль? Ага. Розумію. Але... Але чому нуль? Все нуль. Навіть моя улюблена Авада Кедавра нуль. шістдесят! Ого. Ну, можливо, якщо рівень піднімати, то буде зменшуватися. Але як його підняти? Що потрібно зробити? Так, вечоріє. А що це для мене означає взагалі, що воно вечоріє? Ну, було написано, що тут на кожному кроці вороги. Це клята відьма проклять, куди вона мене закинула? Каже, небезпека тут на кожному кроці. Я і є небезпека. Mm-hmm. Ай-яй-яй. Як мене легко, я буквально як магл. Ух ти, по мені стріляють! Ні. Судячи з її звуків, то це вівця ж, мабуть. Так, я здобув... Я здобув якусь полоску. Може, це і є полоска мани? Чи якогось досвіду, чи чогось типу такого. Давай ще спробуємо.
Так, добре. Сира баранина. Ага, значить я можу... Можу її споживати, да? Так. Добре, що хоч біль я не відчуваю, але мало в тому насправді користі для мене. А ну, до... зараз перевірю знову мою. Ні, не можу авадакедавру використовувати. А що ж таке? О, тут з'явився плюсик. Одразу ж туди, куди мені треба. Так, зараз перевіримо. Авадакедавра! О! І справді. Працює. І дійсно кулдаун іде. Ага, зрозуміло. Зрозуміло. Так, ну тепер я хоча б розумію, що мені... Ай, треба робити. Авада Кедавра! Завдяки неабияким зусиллям мені таки вдалося здобути трішечки сили. Значить, тепер можна спробувати, мабуть, прокачати. Е, так? О, Авада Кедавра тепер у мене десятого рівня. Так, що це буде означати для мене? Авада Кедавра! Я все одно ледве її можу використовувати. В такому разі потрібно і далі прокачуватись, я правильно розумію? Так, ну отримати вже більше досвіду, ніж зараз, я навіть не знаю, чи можливо. Так, зрозумів, менше, ніж одна в мене не буде. Фух, я вже багато чого досяг. Я побудував собі будинок. Я дуже прокачав свої навички. Тепер всі закляття, які я використовую, дуже високого рівня. І я тепер дійсно відчуваю себе нарешті лордом. Чекай, відьма проклять, ми йдемо. Скоро я... Скоро я від тебе нічого не залишу. І знищу ту саму летючу смерть, що би це не означало. Дивно, до речі, що мені карта мародерів одразу ж дісталася. Піду хоч вийду трішечки з цього місця, подивлюся, що відбувається навколо. Ще я зрозумів, до речі, що в цьому світі горокраксами можуть бути саме ліжка. Так, де я знаходжусь? Ага, зрозумів. Здається, це якась руда має бути, так?
Але мені байдуже абсолютно. Так, я знайшов якесь селище. Ти хто? Сюди йди, коли я з тобою розмовляю. З тобою розмовляє великий лорд. Сюди підійди. Ви будете моїми поплічниками? Він відмовляється бути моїм поплічником. Чому ніхто не хоче зі мною співпрацювати? Вони мене геть зовсім не бояться. Мене ніхто тут не боїться. А ти? Ти чуєш, коли я з тобою розмовляю? Авада кедавра! Авада кедавра! Ні! Та як ти смієш нападати на мене? Дементор! Здається, мені потрібне нове закляття. Ха-ха-ха-ха-ха! Я знищу це селище. Я знищу селище і всіх його жителів. Конфріндо. Так. Я поки що і поняття не маю, куди мені йти далі. Але потрібно рухатись. Потрібно прямувати. І з часом я все-таки знайду летючу смерть, я впевнений в цьому. А поки що цей скелет мене бісить, якщо чесно. Авада кедавра! Я лорд Voldemort. І я зможу захопити цей світ.